Популярна акторка українських серіалів Наталія Денисенко на тлі чуток про розлучення із чоловіком-актором Андрієм Федінчиком закрутила новий роман із колегою по творчій роботі. Трохи раніше в соціальних мережах з'явилася інформація щодо того, що Денисенко подала офіційну заяву про розлучення з чоловіком. Пара прожила разом 8 років. Відомо, що Федінчик після початку війни став на захист країни і закинув творчу роботу. Його рівень заробітку сильно впав, і зараз артист отримує лише зарплату військовослужбовця. Щодо нового обранця Наталки, то тут відомо, що він працює в сфері кіно, і раніше акторка із ним співпрацювала. Отже, із ким зараз перебуває в стосунках зірку серіалів «Клан ювелірів» та «Кріпосна». В одному з українських телеграм-каналів з'явилася інформація щодо змін в особистому житті знаменитості. З посиланням на власні джерела автор каналу пише, що після чуток про розлучення із Федінчиком Денисенко не втрачала дарма часу і закрутила новий роман. І хоча судове засідання щодо офіційного розлучення із чоловіком призначене лише на 8 травня, Наталка вже зараз поринула у нові відносини. Новий обранець акторки – це український режисер Олексій Комаровський. Вони, до речі, працювали разом над створенням кінострічки «Коли ти вийдеш заміж», презентація якої відбулася в цьому році. Зараз невідомо, скільки часу триватиме їхній роман. Також незрозуміло, чи сталося розставання Денисенко та Федінчика через її нове кохання. Раніше блогер Богдан Бєспалов повідомляв, що ініціаторкою розлучення стала Наталка. І таке рішення нею було прийнято саме через те, що акторка закохалась в іншого. Федінчик при цьому намагався шлюб врятувати, але йому цього не вдалося зробити. А що думаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях. А також не забувайте підписуватись на наш канал.